Ексклюзив. Продається затишна квартира у ЖК бізнес-класу AlterEgo, провулок Лабораторний, 7, площа квартири 71 на 23, сьомий поверх 24-поверхового будинку. У квартирі продумане функціональне планування. Квартира укомплектована сучасною технікою класу А. У будинку є відеоспостереження, цілодобова охорона, підземний та гостьовий паркінги, спортивний зал, салон краси, кав'ярня, продуктовий магазин. Зручна інфраструктура, у пішій доступності 4 станції метро: Палац Україна, Печерська, Олімпійська та Кловська, торгово-розважальний центр Гулівер. Поряд із житловим комплексом знаходиться стадіон Баннікова. Телефонуйте 093 135 74 65. Встигніть придбати квартиру своєї мрії. 093 135 74 65.